Для бутона квітки ми беремо прямокутник три з половиною на п'ять з половиною сантиметрів. Нам всього на квітку треба буде двадцять чотири таких прямокутники. Складаю вдвоє і створюю форму крапельки. Для формування пелюсток беру дерев'яну шпажку, куточки закручую на неї з однієї та з другої сторони. Та по центру розтягую. Ось таким чином формую вісімнадцять пелюсток. шість буду формувати трішки іншим методом. Обрізаю так само у формі крапельки, куточки закручую, перевертаю, там, де от в ту сторону, яку закручувала, та розтягую. Наші шість пелюсток мають вийти ось такої випуклої форми, і це ми будемо якраз створювати останній ряд нашої трояндочки. Знову перевертаю і ось тут знизу ще трішечки розтягую. У мене має вийти ось така форма. Якщо для вісімнадцяти ми створювали ось таку форму пелюсточок для самого бутона, то останній ряд у нас буде ось такої форми. І від цього наша троянда буде пухнастішою. Коли будете вирізати самі ці прямокутники три з половиною на п'ять з половиною сантиметрів, вам треба звернути увагу, щоб три з половиною сантиметри були там, де от ми будемо розтягувати. Тобто ось це буде поперек наших ось цих от смужечок, які от створюються якраз за рахунок цього от зім'ятості самого крепованого паперу. Тому наші ось ці зім'ятості мають бути вздовж п'ять з половиною сантиметрів. Беру дерев'яну шпажку і формую саму квітку. На першу пелюстку наношу клей та огортаю нашу от цю дерев'яну шпажку. Так от, щоб її не було всередині видно.
Сформувала серединку нашого бутончика. Наступні пелюстки беру наступну, теж клей трішечки і заклею. Зверніть увагу, що по висоті у вас були рівномірні пелюстки. Ми їх вирівнюємо по висоті. Кожну наступну я приклею між двома якби попереднього ряду, для того, щоб у нас тут рівномірно збільшувався бутон квітки. І тоді вона буде більш пухнастішою та природньою. Для склеювання цієї квітки ми можемо використовувати не клеєвий пістолет, а навіть клей-олівець буде чудово склеювати папір. Кожна наступна пелюсточка, коли вже наш бутончик збільшується, має находити трішечки на попередньо і формуємо вже ось такі якби ряди по колу. Ось ми сформували бутончик троянди з вісімнадцяти пелюсток. Перевертаю квіточку і маю приклеїти ще ось ці шість. Їх я приклею випуклою частинкою вверх. Ось такий результат у нас з вами вийшов. Свою квітку я хочу доповнити ось такими листочками. Для цього мені потрібно три прямокутники три з половиною на шість сантиметрів, шматочок дроту вісім-десять сантиметрів. Прямокутник я розрізаю по діагоналі. Трішки наношу клей, фіксую дріт. І тепер згори буду зараз заклеювати другим шматочком нашого трикутничка. В мене ось складки йдуть в цю сторону, то я перевертаю шматочок і приклеюю. Смужки зжатого паперу в нас мають ось зустрічатися під кутом. Тепер формую листочок троянди, надаю йому форму.
Та доповнюю трішки от зубчиками по краю. Беру відрізок зеленого паперу приблизно сантиметр півтора шириною, надрізаю куточок, наношу клей та починаю обмотувати наш дріт. Дану смужку можна замінити флористичною стрічкою зеленого кольору, якщо вона у вас є. Прикладаю два інших листочки та вже їх разом продовжую обклеювати зеленою смужкою. Час від часу додаю клей, щоб смужка наша трималась. І ось такі листочки в нас вийшли. Ми можемо надавати їм різну форму за рахунок того, що в нас в основі там є дріт. Для того, щоб сформувати чашолист для троянди, беру прямокутничок орієнтовно три з половиною на шість сантиметрів, складаю в декілька разів та вирізаю зубчик. Ось що виходить. Мені їх треба наклеїти ось так по колу на трояндочку. Для зручності роботи трішки надрізаю. Другу детальку створила так само. Кожен цей зубчик можна трішки підкрутити. Беру довгу смугу зеленого паперу, десь ширина півтора сантиметри, та обкручую дерев'яну шпажку. На висоті, яка мені подобається, прикладаю листочки і вже смужкою обкручую разом з цими листочками.